Давайте еще покажу, что есть. Там уже бендерики очень вкусные у нас. Здесь очень такое не кушаете.
А мы таке.
Шпинат и моцарелла с укропчиком.
А ми в Тіктокі будемо?
Так, а що ви вибрали тут?
Ну да. А картошечка и грибы, да.
Картопля і гриби? Це варенички, да?
Очень вкусные.
Угу. Клас.
По котлеткам.
А вареники з вишнею дуже смачні.
Начосы, котлетки, да, я соглашусь.
Правда, мої шоколадні вже розібрали. Хотіла шоколадні. Так, молочний корпус Привозу, друзі. Тут, де молочні ряди, сюди заходите, тут стоять пельмені, вареники. І туди йдемо творог, сир, сметана, все масло. І тут стоять дівчинка, Наташа. Можна взяти 200 грам даже любой продукції і попробувати. Так що приходьте на Привоз. З 7 годинки до 18 працюють кожного дня. Приходьте.